Так, так. Починай.
Сьогодні ми здаємо точку Б один.
Ну, точніше, він здає.
Я здаю, так, я здаю.
Я чуть-чуть там доповню і тому подібне.
Знаєте, пояснить організацію гуртка і права, права і обов'язки членів гуртка, гурткових діловодів та їх відзнаки.
Почнемо спочатку з гурткових діловодів. Які ти знаєш найголовніші е, гурткові діловоди?
Це гуртковий, е, суддя, писар і скарбник.
Так. Ну, а які, давай почнемо з найменшого, які обов'язки в скарбника?
Скарбника він е, слідкує за коштами ці- цілого гуртка, з- збирає гроші, вкладку точніше, і, і веде книгу скарбника.
Ну, книгу всі ведуть. Ну, тупо всі. Всі е, найголовніші і навіть не найголовніші ведуть е, книгу свою. Це, це так обов'язок їхній. Е, далі е, почнемо. Ну, скарбника ми сказали, тепер про писар.
Писар він е, ще за, е, на всіх сходах записує все, е, веде протоколи, має книгу с- е, писара, як всі, як ти сказав.
Ну, та, та. А скарбни, е, кажу, сп- скарбника, заступника гурткового, які?
Суддя.
Суддя, так.
Суддя, в нього обов'язок точкувати е, весь гурток, то в тому числі і гурткового.
Ну, та, та. А ще які в нього обов'язки?
Він відповідає за поведінку і, а, і, з- і заступає гурткового, к- коли його немає.
Ну так. А хто, ну, розкажи щось більш про гурткового. Ну, як він, е, само собою, най, найважливіший гуртку, без нього гурток нікуди не піде, нікуди не дойде. Так, ну, він лідер, можна сказати, в гуртку, якщо його вибрали. Або він всіх підкупив. Але скоріше всього, його вибрали за те, що він лідер. Ну, і розкажи, що він робить? В нього там, я чув, багато обов'язків. Багатенько.
Е, гур- Гуртковий відповідає за всіх і за вся. Він е, керує всіма, е, дивиться, як вони працюють, е, слідкує за всіма і найголовніше, е, він дивиться за порядком, він дивиться, як, вик- як виконує свої справи всі хронікар, писар, скарбник, суддя. Він за ними всіма слідкує і, і він гуртковий. Він е, головний гуртковий, його всі мають слухатися.
Ну так, і він ще веде книгу, як я казав. А ти тут е, сказав слово таке, як хронікар. Це до яких е, об- не обов'язків, а так якби посад належить?
Це помічник писаря.
Ну, е, я розумію, є типу, е, та й перші, і другі.
А, це другорядний ніби.
Угу, та, та. Е, які ще є другорядні, так якби, обов'язки?
Е, е, людина, яка фотографує все. Фотограф. Е, хронікар.
Хронікар.
Ну, дивись, типу, там є таке, як. е, я- Що гурток захоче, то кого він став. Хочеш, було, щоб було відповідальне там за декорації, декоратор буде. Хочеш, щоб було весь час стіл і цей, то буде стіл і цей, буде якогось там придумає меблера чи кого. Ну, типу, то вже гурток, яка фантазія, <coughs> таке.
Такі посади.
<coughs> Та, такі посади будуть. Відповідні. Ну, зачитай ще е, далі точно.
Обов'язки членів гуртка, е, ділової та їх відзнаки.
Ну, які знаки?
Е, Він має одну сіру, бо золоті має в, в корінний і заступник корінного.
Так. Так. Е, Він е, не, е, не одну має, а дві має сірих, а інші всі, е, має всі головні, так якби ще е, всі головні посади мають одну, так якби, стрічку срібла, а всі інші, е, так якби вже там другорядні вони не мають.
Ну і все, начебто.
Значить.
Все.
З вами був Жовтий.
Звір і. У!
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і їжте його чоботи. До побачення.